Нам повезло. Ми ночували в квартирі, сусіди ночували в підвалі. Сусідка з вечора пішла в підвал, рядом квартира на ту сторону. Повернулася десь около 11 години вечора додому. Там в підвалі такі умови, що дихати там, якщо проблеми з цим самим, не дуже гарно.
Мгм.
І 35 12 ночі ми вже заснули, як ніколи. Ми обично засипаємо часу два. Оце так глухий був этот такий. Я побачила, що в магазин летить. Щось світиться, я думала, в магазин попало. Коли вийшли, це ми розгреблися тут.
А там хтось був в цих квартирах чи ні?
Ні, ні, слава Богу, не було.
Ні?
Нас було шестеро. А в нас оця земля була під вікна, на другому поверсі у сусідів земля була, в нас у хаті земля була, отут по пояс землі було, в общем, все сюди засипало все. Це ми трактор допомагав тут маленький відгортав, ми самі відгортали.
Ну, всі вижили, хто там був?
Ну, вийшло, що якщо хочете, зайдіть в підвал, подивіться, я вам розкажу, якщо у вас є час.
Давайте.
Да.
У нас є, да.
Та ми не живемо, наглядаємо. Ми приїжджаємо, допустимо, 2 дні тут, або у нас тут, там у нас сарайчики є, і осталися ще з 21-го року качки і кури. <laughs> Ну, в общем, вони там старенькі, ну якісь яйця ті кури несуть, а качки, в общем, живуть, поки вони своєю смертю. <laughs> Їх їсти вже.
І ви їх доглядаєте, да?
Да.
Все виходить?
Там ну, чисто, чисто по-людськи. Це мій чоловік закрив водопровод, спасав зимою. Зараз я вам відкрию, тут побачите. Оце туди вхід, одна кімната і далі друга. Вони були в другій кімнаті там. І двох ми витягували через ці двері. Оце блоки, бачите, які летіли з фундаменту?
Угу.
Оце дивіться. Оце попало сюди, вибило ті блоки, які влетіли в ті двері, попадали плити, і відбулося зруйнування оцих чотирьох квартир. Бачите, який удар був?
Угу. Це ви ще з-під завалів витягали людей, да? Хто був?
Ну, слава Богу, що вони були аж в тій кімнаті, це ось за стіною там. Це тут кімната і там далі. Оце от тут двері були.
А як ви пробирались сюди через ці?
Та хлопці відкопували їх. Земля ж, вон, бачите?
Ага.
Воно землею, воно відкопувало. Дід старий там був 75 років, його еле витягли. Це ось осколки з цих. Там покажу вам цей снаряд остаток. Якщо у вас є бажання його бачити.
Ну, так случилось, що хоч і знайома машина наших помічників, але в цьому році вони приїхали до нас, завантажилися і поїхали в Сотницький казачок відвозити допомогу. Вони її видали, проїхали біля хатів, бо люди вже боялись гуртуватися десь. І коли вони зупинились там біля одного дому, за ними став гнатися дрон. Він один підлетів, по-моєму, в прицеп ударився, вони ж зразу вискочили, ну, прицеп згорів, вискочили, сховались десь в будинку. Потім наче затихло, вони сіли в машину, стали від'їжджати, і їм під машину другу, і їх поранило. Получається, водій отримав контузію, жінки дуже оцими разними і склом, і осколочками різні пошкодження, і очі, і груди. Ну, то есть вона, коли до нас сюди ми ж не знали, бо зв'язку не було. Їх привезли, вони до кудись пішки дійшли, а потім їх привезли. То вони до мене зайшли в кабінет, я в такому состоянии, ну, ми злякались дуже за них. Їх зразу відвезли в лікарню, вони в Харкові ще лікувались. Ну, зараз ще відновлюються, ще не повністю.
Коли це сталося?
26 квітня, це в цьому році вже.
Включали вроде бы в ту сторону, і типа, есть.
А скільки всього загинуло за цей час?
Ну, на сьогоднішній день, о, Господі, це в Одноробівці вже четверо людей, плюс одна людина у Петрівці, Ковалі і Баранівка. Це семеро людей. Може, якогось я просто трошки так можу і забути. Ну, ми про них усіх пам'ятаємо, то це, звісно, для нас велика трагедія. Ми не можемо ніяк оговтатися від загибелі нашого колеги. Він пішов управлятись на село, ми називаємо там, де у нас просто приватні будинки, і господарство у нього там. І якраз в цей момент прилетіла в двір, жінку поранила, а йому несумісне з життям отримав поранення і одразу загинув. А так дітей було ж багатенька школа, в нас музична школа, всі ж в садик ходили дітки, навчались. Зараз у нас в селі двоє дітей залишаються. Вона мені розповідала, що на 6 суток оттуда вибиралась, ну якби пішки йшла, вона просто після... Це у нас якраз жіночка сьогодні позвонила, виявила бажання також евакуюватися. Зараз будемо розмовляти з координаційним центром, щоб допомогти їй виїхати, бо транспорту власного немає. В принципі, донька просить.
Оксана Ивановна, это, Наташа сказала так, чтобы и зимние могли вещи мои такое взять.
Ми зараз з вами все договоримося, що вам потрібно і скільки.
Да. Сколько мне надо платить, я все заплачу.
Це безкоштовно, евакуаційна машина приїжджає, вони вас відвозять в координаційний гуманітарний центр, там проходить реєстрація як евакуйованої особи, далі волонтери надають допомогу і потім вас відвезуть до ваших родичів, до кого ви хочете поселитися.
Ага. Вы знаете, Оксана Ивановна, в понедельник, как я шла, и там обстрела, там, ну, я же как оглушила.
Рядом біля вас десь було, да?
В общем, навстречу мне пять, нет, 9 вылетов, оттуда 5. И только я до дома зашла, еще не успела ни до погреба, ни до дома. И прям жужжит это, и ухо меня заклало, я упала на землю. И не могу ни до дома, ни до погреба, боюсь даже, ну, отойти, потому что я встану, и оно так трещит что-то там, кто и знает, что, в общем, не с нашей стороны. Оксана Ивановна, я решила, у меня же плазма, телевизор новый, и стиральные машинки Вале пока черные отвезти, пусть они у них побудут, а холодильник пусть стоит, никуда он не денется.
Хорошо. Ну, будемо надіятися, що все буде ціло, все буде добре.
Да все, все.
Головне, щоб з вами все було хорошо.
Да.
Здравствуйте, ось сусідка ще тут живе скільки. Ось оце після того, як кришу зірвало, он знову у людей повилітали вікна всі, ті, що були забиті. Бачите, все настіж воно відкрите опять. Без догляду. Тут яблук, дивіться, не пролізеш. Та у нас за домом у кожного була, так називається, своя сотка. Вона трошки запущена, то все тут мало буваю. А це в мене тут схованка. <laughs> Так. Десь я його тут заховала. Ось. У мене двоє внуків, вони раніше приїжджали, я їм тут. Ось, бачите, болванка яка. Качелі, каруселі.
А від чого це?
О, там упало в садку, там ямеря така, з мій рост. Це десь у 22-му році було до цього прильоту цієї здорової ракети. Ось бачите, отака дура. Чоловік кричить, що це я все тут стягую, каже, ти притягуєш негатив. Я кажу, буде комусь, внуки, внуки ще комусь покажуть. Оце таке.
Не хочете виїхати через цю небезпеку?
Виїхати кудись треба їхати, щоб знати куди. По-перше. По-друге, це ж опять фінанси. Я не думаю, що в мене на 2-3 місяці хватить якихось фінансів. У мене пенсія 3 тисячі немає, по інвалідності в мене, навіть не по возрасту, поняли?
А кудись їхати треба гроші. Не знаю. Чекаємо на краще. Оптимісти з усієї сили, чекаємо на краще. Віримо, що... Не знаю, мені хочеться, щоб його відбудували, повернулися люди. Наскільки це я оптимістка, не знаю, як це воно буде. Важко дуже сказати.